Привітики, дівчата! Чи любите ви гарбузи? Я вас питаю, чи любите ви гарбузи так, як люблю їх я? Навіть якщо ви не любите гарбузи, але дивитесь це відео, значить ви точно любите мої відео. От і все. От зараз я заварю кавусю. До речі, це українська кавуся. Її мені передала на випадковій зустрічі під Вроцлавом моя подруга Анюта, яка їхала з Бельгії аж у Київ, а я трапилася їй на маршруті. Так моє життя наповнене зустрічами на ходу, в дорозі, миттєвостями та приємними примхами долі. Мої дороги – це не тільки автобани, бувають ще й мальовничі ландшафти, тобто дороги, що пролягають через маленькі містечка і села. Я їх називаю ландами, ви це вже знаєте. Десь всередині жовтня на дорогах Німеччини та Австрії почали з'являтися гарбузові поля, ядки чи просто купи гарбузів, до яких можна під'їхати, придбати гарбуза і поїхати далі, залишивши гроші на касі самообслуговування. Мене це неймовірно тішить і наповнює ця довіра людей до інших людей. До речі, таким чином фермери продають не лише гарбузи. Можна придбати картоплю, аспарагус, абрикоси, яйця. Я це бачила в Німеччині, Австрії, Франції. В Італії так можна купити мандарини. А ще біля полів є ділянки з квітами – соняхи, гладіолуси, айстри, піони. Їх також можна нарізати, а гроші залишити в бідончику. Я обожнюю осінь. Обожнюю її за кольори, її запахи, за красу, яку вона нам дарує, особливо ту, що можна побачити просто з вікна автомобіля. Тому я вдячна за червоне і жовте листя, помаранчеві відтінки тепла і, звісно, гарбузи.
Я з'їхала на базу саме першого листопада, у День Всіх Святих. В цей час було велике свято по всій Європі і навіть діяла заборона на рух вантажівок, щоб не заважати масовому пересуванню людей. Я бачила, як цілі натовпи йдуть на цвинтар. Люди були дуже урочисті, ошатні та гарно вбрані. Вони йшли цілими сім'ями. Усі парковки були забиті, а магазини зачинені. Тож мені довелося в хостелі доїдати те, що я не встигла з'їсти в дорозі. День всіх святих або Wszystkich Świętych. Це я так вивчаю польську вже. У Польщі відзначають першого листопада. Це католицьке свято, присвячене вшануванню усіх святих, як відомих, так і невідомих, які досягли неба. У цей день поляки масово йдуть на цвинтарі, запалюють свічки, ставлять квіти, переважно хризантеми. А я згадую, бабуся мені завжди казала, що для неї хризантеми то е, кладовищенські квіти. І згадують померлих. А ввечері цвинтарі сяють тисячами вогнів. Це надзвичайно зворушлива і красива традиція. Е, не всім доводилося бувати на польському цвинтарі, тому я вирушила, щоб показати вам, як це виглядає. Якщо чесно, я була вражена урочистістю та ошатністю цього місця. І тут відчувається пам'ять, повага і шана. І що для мене було дуже дивним, не відчувалося важкості чи скорботи. другого листопада – день поминання померлих, задушки. Люди також йшли до костелу і на поминальну месу, майже як у нас на грабки, але якось більш урочисто та організовано. Цього дня вони моляться за душі тих, хто ще не досяг раю. М? У католицьких країнах, типу Польща, Італія, Іспанія, Франція, ці два дні – це час спокою та пам'яті, без гучних святкувань. А от у Північній Європі та Британії тридцять першого жовтня популярний Геловін. Це стародавнє кельтське свято Самайн, коли, за віруваннями, межа між світом живих і мертвих стиралася. Та, незважаючи на те, що Польща дуже релігійна країна, у всіх магазинах ви побачите атрибутику Геловіну. Так звідки ж взявся цей гарбуз із вирізаним обличчям, Джек Ліхтар, символ Геловіну? А ідея походить зі старої ірландської легенди про Джека Хитруна, який обдурив диявола.
Чи всі знають, куди я йду? Зараз всі будуть знати, куди я йду. В повінь. Мон повінь.
Іду на цвинтар за контентом.
Чи боїшся ти темряви або оповідка на ніч. Легенда про ліхтар Джека. Ірландець за паспортом, а за професією коваль Джек був відомим пияком і ще більш відомим скнарою. Таке рідко буває, але Джек якось суміщав. Гроші у нього, як у коваля, водилися, а от бажання витрачати не було аж ніякого. Тож пив він за рахунок друзів, яких від такої поведінки ставало дедалі менше. І от, коли на чергове «ти мене поважаєш» ніхто не відповів, Джек у стані алкогольного делірію, у просторіччі білочки, запросив єдиного, хто погодився з ним випити – диявола. А сам один він не пив, бо то гріх. Натомість обіцяв дияволові стандартну пекельну платню – одну Джекову душу. Подейкують, правда, що диявол сам за ним з'явився за антисоціальну поведінку, але, певне, брешуть. Отже, пропустивши кілька келихів елю з дияволом, Джек почав приходити до того стану, в якому хоч якось міг міркувати, і второпав, що втрапив у халепу. Втім, і знаку не подав, а пиячив з рогатим далі. Коли ж хазяїн закладу попросив розрахуватися, повернув свій коронний номер, через який у нього не залишилося друзів. Сказав, що забув гроші вдома. Натомість запропонував дияволу перекинутися на монету, якою Джек розрахується за пиво. Наївний ірландський диявол погодився. І навіть не питайте, чому він відпр- не відправив відразу Джекову душу до пекла без розрахунку з трактирником, невідомо це нікому. Можливо, профспілкові правила. Як тільки диявол перекинувся на монету, Джек поклав його до гаманця, де зберігався срібний хрестик. Розп'яття відібрало усі сили рогатого, і той не міг вийти з монетного стану. Дияволу залишилося лише домовлятися з Джеком, і той виторгував собі ще рік життя. Рівно за рік диявол знову прийшов за Джеком. Що ще слід знати про ірландських дияволів, так це те, що їм притаманна певна гуманність, у такій же мірі, як і наївність. І на останнє прохання Джека попоїсти яблучок, лукавий радо поліз за ними на дерево. Джек тим часом надряпав на корі хреста, і диявол не міг спуститися. Результатом перемовин стали ще десять років недоторканості Джека. Втім, той помер раніше. До раю Джека не пустили за гріхи, а диявол на нього дуже образився, щоб пускати до пекла. І, будь ласка, не питайте, де логіка. Джекова душа залишилася блукати світом. Але ж нам усім вже відомий характер цього наївного гуманіста, ірландського диявола. Він залишив Джекові шматочок пекельного полум'я, щоб той міг освітлювати собі дорогу. Джек поклав цей подарунок у перший ліпший гарбуз і з тих пір і ходить з тим ліхтарем світом. Ось так моя осіння подорож поєднала дві протилежні традиції – веселе гарбузове божевілля довіри в Німеччині та глибоке урочисте світло пам'яті в Польщі. А усе це частина однієї великої кольорової європейської осені, наповненої історіями, несподіваними зустрічами та, звісно, гарбузами. Цілую в пузик ваш гарбузик!